Бажаю здоров'ячка. Коротко і по суті. Якщо ви хочете встановити симулятор тональної порогової аудіометрії, то перше. Качаємо Adobe Air. Встановлюємо його. Після чого качаємо AudSim Flex. Встановлюємо. Програма попросить оновитись, натискаємо пізніше. В самій програмі натискаємо File, Open і вибираємо пацієнта. Анамнез і скарги пацієнта, все, звісно, англійською. Пропоную пересунути десь сюди. Інтерфейс зрозумілий. Червоні стрілочки справа – це гучність правого вуха. Сині зліва – гучність лівого. Частота вибирається зеленими стрілками. Щоб подати сигнал віртуальному пацієнту, тиснемо Present посередині або просто натискаємо праву кнопку миші. А для того, щоб відмітити поріг, жмемо галочку справа. Щоб її видалити, нижче є відповідна кнопка. Зліва перекреслений кружечок – це кнопка, що означає відсутність відповіді. Тиснемо, якщо пацієнт взагалі не реагує на сигнал. Під ним кнопка дилеми маскування, це якщо ми не можемо ефективно промаскувати. Для того, щоб вибрати правий канал, тиснемо справа під червоним написом Right, кружечок. Вибираємо тип телефону, який ми будемо використовувати. Insert – це внутрішньовушний телефон повітряної провідності, T D H – накладний телефон повітряної провідності, Bone – телефон кісткової провідності. Так як програма не зареєстрована, вікно зліва буде заважати вибрати лівий канал. Проте, якщо зменшити розмір вікна, то це обмеження можна обійти. Нижче під вибором типу телефонів є монітор Volume, тобто гучність моніторів. Зменшуємо до нуля, якщо не хочемо чути подачу стимулу. Та є Masking N B N, тобто маскувальний вузькосмуговий шум. Він використовується при маскуванні. Якщо ми хочемо глянути, як виглядає справжня аудіограма в даного пацієнта, то тиснемо View, Simulation Audiogram Overlay. Після чого для зручності можемо перемістити її прямо на нашу аудіограму і змінювати прозорість по потребі. Програма безкоштовна, працює саме в такому режимі. Дуже допомічна, якщо ви тільки вчитесь, особливо якщо ви опановуєте маскування. Управління клавіатурою в мене не працює. Буду радий, якщо хтось підскаже, як його налаштувати.